Всім привіт! Знімаю відеоінструкцію для оновленої версії макроса для попередніх замовлень. Як ви знаєте, Уклон додав додаткові можливості для фільтрації попередніх замовлень. Якщо нажати сюди зверху на кнопку, потім знизу на плюсик, можна додати початковий сектор і кінцевий сектор. Тобто тепер у моєму макросі не потрібна більше подача, початковий і кінцевий сектор. Тому я вирішив змінити трохи принцип роботи макросу. Зараз і так мало попередніх замовлень, тому я тепер прибрав функцію гортання замовлень у макросі. І так, як користуватися новою версією макросу? Просто запускаєте попередні замовлення. І ось бачимо, появилася кнопка, нажавши на яку можна задати параметри. Тепер не обов'язково трясти. Макрос сам розуміє, що відкрита вкладка «Попередні замовлення» і на 5 секунд включає кнопку настройок макросу. Також можна потрясти, кнопка теж появиться. Нажимаємо на кнопку і задаємо там мінімальну ціну і кількість замовлень, яких приймати. Наприклад, 3. Час, з якої години по яку. Тут написано, як задавати. Любий час, тоді вписуєте нульова година одна, нульова година друга. Хвилини можете не вписувати, тоді буде підходити любий час. Можна змінити висоту натискання, якщо у вас нестандартне розширення екрану, і макрос нажимає, наприклад, не на верхнє замовлення, а десь нижче або вище. Попередні нові замовлення появляються весь час зверху списку. Тому макрос провіряє тільки верхнє замовлення. Зараз замовлень і так небагато, тому, щоб запустити макрос, ви відкриваєте попереднє замовлення і можете самі подивитись, чи є підходящі для вас замовлення. Якщо є, приймаєте їх вручну, або якщо немає, просто запускаєте макрос, і нові замовлення будуть появлятися зверху списку, і макрос їх прийме. Щоб запустити макрос, просто нажимаєте кнопку «Запустити». Щоб зупинити макрос, потрібно нажати на червону кнопку. Ось так працює нова версія цього макросу. Дякую вам за перегляд. Поставте лайк, напишіть який-небудь коментарій. Зустрінемось у наступних відео.